Петро Юхимовичу, я щиро вітаю вас з призначенням на нову відповідальну посаду. І з цього приводу до вас два питання. Скільки публікацій з'явилось в газеті «Сільські вісті» з того часу, ваших публікацій, з того часу, як ви почали працювати, і коротко, ваше творче кредо.
Ну, десь перша моя публікація з'явилася у червні місяці. Вона називалася «Яка в нас є влада?». Йшло про те, про роль четвертої влади в нашій державі, в яких вона умовах працює. Йшлося про те, що четверта влада як така сьогодні в нашій державі не є владою четвертої, скоріше всього, вона є служницею. От. І ця публікація, очевидно, і привернула увагу моїх колег із сільських вістей, які працюють у виданні захисту інтересів селян України. Очевидно, це моїм колегам якраз імпонує моя творчість, мої публіцистичні статті. Вони мене запросили на роботу до себе. Десь вийшло вже біля 20 моїх перших публікацій на цю тему.
І ваше творче кредо.
Ось. А творче кредо моє таке. Мас-медіа повинні служити людям, істині, правді, повинні відображати ту ситуацію, яка є на місцях. Адже журналіст – це нерв суспільства. Він повинен жити болями народу, його тривогами, його радощами і бачити те, що людям заважає сьогодні у житті, де їм болить, де їм, наприклад, в чому їм сьогодні важко. А в селі, наприклад, якщо йде мова про село, та про місто теж. Треба сказати, що реформи сьогодні не спрацьовують. І про це треба, щоб говорили засоби масової інформації, про те, що чому вони не спрацьовують ці реформи, де саме вони зажимаються, де саме їм немає виходу на зовні для того, щоб поліпшити ситуацію в державі. А, як правило, чомусь наші видання, наші колеги чомусь замовчують правду, чомусь думають, що якщо вони будуть говорити сувору правду, то ніби це зашкодить державі. А виходить навпаки, що в цій ситуації можновладці, які не допрацьовують, То нібито, коли замовчує правду преса, то в людей складається враження, що вони щось роблять, що вони щось там стараються зробити, що держава ось-ось стане на ноги, щось запрацює. А насправді ж ми бачимо, що все в державі котиться вниз, що володарює тіньова економіка, мафія бере верх в суспільстві, пройдисвіти, а простий люд сьогодні страждає і кінця оцій такій темній дорозі в нікуди немає.
Тобто усі ці думки будуть темами ваших наступних публікацій?
Абсолютно.